У рідному слові мелодія сонця крилата, гармонія світу з тендітними нотками душ. Я тихо зіграю на струнах любові сонату, ти тільки, будь ласка, мелодію цю не поруш Ти просто послухай, яка неповторна ця пісня, яка вона щира, яка дорога для душі. І ти зрозумієш. Як серце ридає невтішно, коли рідне слово ти нищиш, постій не спіши, ти просто почуй, шепіт вітру, сопілку калини і шелест барвінку і скрип вже старої верби. Без рідної мови немає тебе й України, як рідної мови, нема без народу, без пісні. Без крил. У рідному слові любов, що тебе зігріває, тоді, коли навіть ти топчеш її і клянеш, без рідної мови тебе в цьому світі немає, лиш тінь, яку ти несвідомо людиною звеш.